Повертаючись до теми 72-ї бригади, вони біля Маринівки, як ви знаєте, у них немає їжі, у них немає патронів, у них немає зброї, знищено техніку, багато поранених і контужених. З одного боку їх накривають вогнем сепаратисти, з другого боку російські терористи із складу Збройних сил Російської Федерації. Хлопці в Маринівці дуже добре розуміють, що це стратегічний пункт, залишити вони його не хочуть, не збираються, але просять підкріплення, бо воювати вже немає з чим. В той сам час в Раді національної безпеки і оборони інформацію про заблокованих бійців 72-ї бригади спростовують, називають застарілою і стверджують, коридор допомоги вже створено. Що насправді? Сергій Сахацький, адвокат в нашій студії, Євгенія Прокопенко та Галина Верещак, дружини бійців 72-ї бригади. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
От розкажіть мені, будь ласка, про Верховну Раду, що ви думаєте?
Ми думаємо,
Тільки вживаючи слова друковані. Угу.
що Верховна Рада і так нас за весь цей час скільки раз підвела, що зараз вони просто не мали на це ніякого права робити так з нами.
Ну, знаєте, таке враження склалося чисто по-людськи, що вони сьогодні здали і країну, і ваших чоловіків, і нас всіх гамузом.
Да.
Списали просто, я помиляюсь, Сергій?
Ні, воно насправді так і є.
А?
Я думаю, що так є. На мою думку, взагалі це є верхом цинізму в той час, коли наші хлопці знаходяться під Маринівкою. Більше того,
Цинізмом ви це називаєте? Ганя Герман віддала свою сумочку Луї Віттон, мене поправили, чи якусь, та на допомогу Збройним силам України. Ви знаєте, яка це жертва з боку?
Хлопцям поможе, да.
Ви знаєте, яка це
ну, напевне, для
Вона там
жертва?
неї це велика жертва.
пригодиться.
Це героїзм.
Це героїзм.
Угу.
Так я хотів би додати, що та ситуація, яку ви говорили про стан хлопців під Маринівкою, аналогічна на пункті Довжанському, аналогічна ситуація під Амвросівкою, аналогічна на Червоно-Партизанську. Тобто фактично по всій лінії кордону хлопці заблоковані. З одного боку ми маємо те, що російські гради б'ють з боку Російської Федерації, з-за кордону, і з цього боку вони заблоковані силами терористів. От, таким чином вийти неможливо. На жаль, постачання у них немає, немає води, немає їжі. Є інформація, що на деяких пунктах хлопці починають їсти траву, от, тому що взагалі відсутнє будь-що. От. Крім того, жаліються на те, що падає кількість боєкомплекту і скоро захищатися взагалі, навіть захищатися не буде чим.
Я не знаю, що сказати. Ви, ну, зв'язку ніякого немає, да?
Зв'язок тримаємо, але зв'язок зранку.
Ну, які голуби туди літають?
Ну, телефонують зранку, коли...
Коли хлопцям можна, тоді ми телефонуємо.
Да, тобто ми не дзвонимо, ну, вони телефонують самі, але це таке, зранку позвонили, є можливість, позвонили ввечері, нема можливості, тобто по
Вони телефонують самі.
Що кажуть?
можливості. Що вони можуть говорити? З приводу підмоги, те, що, ну, Верховна Рада нам обіцяють, якщо це можна так назвати, підмога, ну, там привозимо і все інше, а
Ну, я щас
Ой.
воно, ну, на даний момент чутно від наших чоловіків лише одне, то що підмога не приходить, а якщо вона й приходить, то, вибачте, це хлопці самі йдуть, самі собі копати могили, тому що вони приходять без нічого, з пустими руками.
Ну да, тут ще закликали до війська 60 тисяч, а це ж не навчені люди, це ж гарматне м'ясо.
Так, так, воно так і є.
Фактично. Я так розумію.
Насправді так і є.
Більше того, хотілося б...
Я перепрошую, вибачте.
хотіла розказати, що до цього
Євгенія. Та да, Євгенія.
часу, от у нас такі трапляються випадки, ну, власне кажучи, я вже зараз бачу, що був якийсь провал в стратегії, що дії не скоординовані.
Потім.
За це до сих пір ніхто не поніс ніякого
Відповідальності.
Покарання.
відповідальності, нічого не було, нікого там не відсторонено, нічого. От даже прикрий випадок трапився позавчора. Хлопці, ризикуючи життям, довезли снаряди, снаряди не ті, які потрібно. І опять за це ніхто не понесе ніякої відповідальності.
Да, вибачте, Сергій.
Так, справа в тому, що буквально в неділю ми повернулися із зони АТО, там, де фактично дислокується 72-га бригада, і хлопці, які приймали участь в бойових діях під Амвросіївкою, от, розповідали про те, що чомусь, власне, там, де ведуться бойові дії, відсутні війська контрактні, тобто ті військові, які являються кадровими, які туди не були направлені бригадою, а, власне, одні резервісти, тобто ті, що були мобілізовані, починаючи з березня місяця. Тобто не обучені, яких забрали з сімей, які мають свою громадянську спеціальність, цивільну спеціальність, а не є кадровими військовими. Кадрові військові не воюють.
Я паням хочу сказати, хотів сказати дівчата, хоча які ви дівчата, ви сильніші за 90% <clears throat> мужчин в цій країні. Да, хотів сказати, що наша редакторська група, бачите, скільки людей, б'ються головою об стіну місяцями, щоб сюди запросити когось з комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Голова комітету, між іншим, ніхто інший, як Володимир Литвин. І це неможливо зробити.
Б'ються головою об стіну, що прийшли посадовці з Міністерства оборони і сказали, що це ходить. Кожен день маємо 10 трупів, 13 убитих, 15 убитих, 20 убитих. І це наш стан, у нас рветься серце тут у всіх. Я не хочу навіть думати, що робиться у ваших душах і у ваших серцях. А що там робиться?
Живем, сказати вам як? З вечора доброї ночі і ждем доброго ранку.
До ранку, від дзвінка до дзвінка.
Отак ми живемо. Коли чоловіки майже кожного дня, от я з дружинами спілкуюся, майже кожний чоловік прощається, каже, як себе вести, як дивитися за дітьми, як жити далі.
Вранці,
Ми з цим живемо, це наше життя.
да, то знаєте, почули дзвінок зранку. Ага, добре, живий, з ним все добре. Там, де якось до вечора можна ще притриматись. Вечором там подзвонив, зі мною все добре. Добре, ще якось можна протриматись. Саме тяжке, ну, на мою думку, саме тяжке – це пережити ніч, коли не чуєш від нього ні дзвінка, його не видно, його не чутно. І саме тяжоле – це ніч. І ждеш, чекаєш уже ранку, щоб він зателефонував і узнати, як він, і його почути голос.
Да.
Більш нічого не потрібно. А так ми і живемо.
Що робити, навчіть мене.
А що робити, якщо ми нікому не потрібні? Не ми, не наші чоловіки.
До нас не вийшов сьогодні президент, який нам казав, що він нас захистить.
Вийшов сьогодні?
Не вийшов.
Ні, ми не потрібні.
Ви знаєте, ми...
А ви ходили до адміністрації?
Ми хотіли, щоб нам... Ну, ми дуже великі надії покладали на Порошенка, коли він казав, що я за години допоможу. Ви знаєте, за цей тиждень, навіть, ну, за 2 тижні останні, ми відчули, що ми не потрібні абсолютно нікому. Це тільки наша біда. Ми ходили в Генеральний штаб майже кожного дня. Ходили в штаб АТО. Ми були у президента. І нас водять, до речі, нам так і не дали. Штаб АТО каже, що там військові кажуть, що цим займається, ну, штаб АТО, ну,
Перекладують один на одного.
один на одного перекладуть відповідальність. Жодного разу ми не зустрілись, що були представники одні і інші.
Да, двох сторін, тобто.
І нас водять кругами. Ми приїжджаємо великою групою, нас розкоординовують. І ми зрозуміли,
Що значить розкоординовано?
Ну, от ми їдемо, нас багато, нам говорять, ці підуть в дом офіцерів, будинок офіцерів, ви...
А що там в будинку офіцерів?
А приїжджають, нам розказують одне й те ж саме кожен день.
Одне ж те саме.
Ви підете, поїдете в штаб АТО, ви поїдете в Генеральний штаб. І так нас...
Так водять кожен день, тобто вони конкретного,
А сьогодні до нас взагалі ніхто не вийшов.
да, тобто конкретне те, що, ну, ми вимагаємо, можна сказати так. Ми задаємо конкретне питання, конкретної відповіді нам на це немає. Ну, тобто вони нічого не роблять те, і, ну, навіть якщо вони щось пообіцяють, ніхто нічого не робить. Все, що вони відповідають, це одна відповідь. Ми робимо, ми робимо. Ми задаємо питання, що ви робите? Ми робимо. Все.
Зараз хочу сказати, нам кожного дня говорять, підмога відправлена. І ми знаємо, вже, ми ж спілкуємося всі, ми вже всі знаємо, де, що там на пункті Должанському, що там, що там, що там. Ми знаємо, що підмога виїхала, тільки куди? Це квиток в один бік. Підмога виїжджає, вони для того, щоб заспокоїти нас, виходить, відправляють підмогу, а підмога – це смертники, які не можуть туди доїхати.
Як це?
От так. Розвідка, до речі, їде ззаді. Чому так?
Тобто наших хлопців випускають, да, наші йдуть наперед.
Знають, що мінне поле, і їм треба їхати, то ми, виходить, звемо на допомогу одним, вони їх посилають. Ну, на допомогу одним і знищуємо інших. Бо ті, що йдуть їм допомагати, вони.
Як це все розуміти, Сергій?
Ну, мені важко зрозуміти, можливо, це дійсно 23 роки розвалу армії, можливо, призвело до цього.
А
Можливо, те, що кажуть хлопці, я не можу сказати, не можу стверджувати, але хлопці переконані, що це зрада. Тобто те, що я почув від них, от я довожу. Власне, я не висловлюю своєї позиції, тому що, ну, важко сказати. Правда, звісно, десь посередині, ми не можемо говорити.
Да.
Але хлопці говорили, що їх зраджують. Вони говорять, що через 40 хвилин від того, як колона відходить від зони їхньої постійної дислокації, чомусь вони обов'язково потрапляють на засідку. Вони самі міняють маршрути, щоб цього не трапилось. Тобто, якщо їм намалювали маршрут, обов'язково там буде засідка. От. Тобто вони самі задають питання, як так може бути? Чому немає розвідки? Чому не йдуть сапери, коли скрізь мінні поля? Тобто, якщо йде колона, з одного, з другого боку мінне поле, засідка із мінометів і все. І вони не можуть навіть передислокуватися, зійти з дороги, вони стоять на дорозі і знищена колона. Це, власне, те, що ми бачили на відео перед ефіром. Тобто, власне, оце та ситуація з цією дорогою і з цією колоною. Просто її розбили.
це якась Хіросіма.
Це Хіросіма.
Та у мене тут вчора Був щасливий випадок. Пані одна називається організація Human Rights Watch, це всесвітня організація, яка займається нібито моніторингом забезпечення прав людини, дотримання прав людини. Вона з Москви, росіянка, московська по акценту. Знаєте, що вона говорить? Про звірства українських вояків в Донецьку, які роблять там військові нібито злочини. Я їй питаю просту річ. А те, що окупували у нас частину території, поставили фактично поза законом 350 тисяч кримських татар одних тільки. Що українці в Криму сьогодні – це як євреї в нацистській Германії. Що ви, росіяни, виганяєте своїх громадян з країни. Вони мені так прямо і говорять, ми почуваємося як євреї в нацистській Германії, Німеччині, перепрошую, ті, хто не погоджується з політикою Путіна. Те, що ріжуть українців по областях в живих, заручники, Надія Савченко, ви це відслідковуєте?
Да.
Ну, я розумію, це проплачені путінські гроші. Це понятно. Но мені до голови не лізе український уряд, український Генеральний штаб, Українська Верховна Рада. Вам лізе до голови? І скажіть мене, навчіть мене, що робити, як про них говорити.
Ні.
Я ж мушу дотримуватися стандартів журналістської етики. Знаєте, такі з обличчям. Верховна Рада це, а Верховна Рада це, а Верховна Рада те, а Верховна Рада це. А те, що там комуністи регіони штучно і на виніс продають Україну і ваших чоловіків, да, я сказати ж не можу. От я і не говорю. А ви що скажете?
Зараз, до речі, до цього, що ви сказали, я думаю, це потрібно сказати, тому що багато кого з наших, про наші спецпризначенців, скажімо так, багато хто із жінок, хто ходив скрізь, їм уже телефонували, до них приїжджали додому, а декотрі відчувають, що за ними слідкують.
Ну, слідкують, не слідкують, я вам скажу, що <laughs> якщо ти відчуваєш, що за тобою слідкують, це абсолютно не значить, що за тобою не слідкують. Да? Наприклад, ваш кіт в вашій кімнаті. Я не думаю, і скажу вам, я не думаю, що це так, і скажу вам чому. Мене переконують тут колишні і теперішні начальники Служби безпеки України, що вся Служба безпеки України розвалена є, да, зруйнована, і фактично вони не мають просто ресурсу слідкувати за такими, <laughs> як ми з вами. Але жарти жартами, я не знаю.
Ну, смски приходили людям, показували, да.
Приходили? Жарти жартами, ну тут не до сміху. А що робити, я не знаю. Третій раз питаю, навчіть мене.
Ні, ну, тут, розумієте,
На нашу думку,
можна зробити виводи, те, що
Мені здається, в даний момент потрібно для початку наказати хоча б тих, хто винен, щоб був урок для...
А хто винен? Хто винен?
Як в нашій країні влада винна, а хто ми? Ми їх вибрали, ми дали їм всі повноваження. Що вони зробили для нас?
Тобто можна зрозуміти, що ми їм не потрібні і їм, ну, просто все одно, що ми стоїмо уже котрий день під адміністрацією, те, що вони нам повторяють одне й те саме, ну, наші хлопці їм, ну, не треба, не ми, не наші хлопці.
Ні, ну я...
Тобто все одно їм, що з ними буде.
Разом зі мною брифінг полковника Лисенка слухають Сергій Сахацький, Євгенія Прокопенко та Галина Верещак. Поки ми слухали відповіді, повідомлення, відповіді і питання, абсолютно трагічні повідомлення надійшли з Москви. І ТАСС цитую. Следственная группа Следственного комитета РФ подверглась в Ростовской области минометному обстрелу с территории Ukraine. 50 снарядов было выпущено. В результате разрушен забор. На одной из придворовых территорий осколками убила сторожевую собаку. Напевно, тепер треба буде пікет зробити в Москві біля українського посольства, собацюру цю безвинну ця хунта вбила. Отличился и экс-начальник штаба ПВО Вооруженных сил РФ Александр Маслов, генерал. Цитирую. Преступная халатность и безалаберность украинского расчета ПВО привела к несанкционированному пуску ракеты в направлении малазийской Boeing 707. Знаете, мы живем в мире сумасшедших, это нужно понимать. Да?
Нема слів.
А?
Ну, є ж люди, які в це вірять.
Ну, це вже тема для окремої розмови. Про що ми забули сказати? Який головний посил, яка головна мета ваша тут мучеництва в Києві?
Ну, насамперед я хочу звернутися до нашого вельмишановного Петра Олексійовича, якого обрала Україна, якого в тому числі обирала і я. От я не можу зрозуміти, невже, ну от насправді, ми б хотіли, щоб він, у нас надія на нього, на самого Петра Олексійовича, ми просимо його допомоги. Ну, ми розуміємо, що зараз таке становище саме зараз,
Нам допомога потрібна саме зараз. Нашим хлопцям зараз потрібна допомога.
тому що завтра
Виведіть їх звідти, якщо немає ніякої можливості допомогти, так довести, виведіть їх звідти.
з кольця хоча б з самого округу, тому що ми розуміємо, що завтра може вже бути пізно.
Не можна кидати людей як м'ясо.
Це потрібно робити саме зараз, тому що завтра вже може бути пізно.
Підтримуйте авіацію. Я знаю, що у нас є військові стратегії, які знають, що робити в цій ситуації. Допоможіть нам.
Ну, ми то будемо зі свого боку, хоча я не президент, все робити, що ми можемо, тільки що надати вам слово тут в ефірі. Да? Ой, з Богом залишайтесь, дякую, що прийшли.
Да, хлопці там, якщо ви нас дивитесь, ми вас дуже
Ми вас...
Ми вас ждемо, любимо.
ждемо, дуже сильно любимо. Ми будемо вас ждати, ми з усім справимося.
Ви в нас крепкі, ми в вас віримо.
Спасибо вам, ви наші герої.
Слава Україні!
Героям слава, як кажуть у нас наприкінці кожного ефіру. Дякую вам сердечно.